Користувачі Reddit, яка ваша найстрашніша реальна історія? Я якраз був посеред землетрусу 1990 року на Філіппінах. Після головного поштовху ми з татом йшли вулицями, щоб дістатися додому. І він затуляв мене від великих кольорових мішків, викладених на землі. Пізніше він пояснив, що це були тіла загиблих людей.
Коли мені було 11 років, я була вдома сама. Я тільки-но заснула, як хтось намагався виламати вхідні двері. Я подзвонила 911 і сховалася в коморі на нижній полиці. Вони підійшли до сусідніх з коморою дверей і намагалися виламати їх теж. Приїхала поліція, один з поліцейських підняв мене на руки і тримав, поки не приїхала моя мама. Я не хотіла відпускати його, і він подбав про те, щоб я почувалася в безпеці. З тих пір мені 27 років, і я не часто залишаюсь вдома сама. У день, коли я підписала договір про оренду моєї першої квартири, я завела собаку, щоб не бути самотньою. Це досить травмуюче, коли ти такий молодий.
Кілька років тому на Новий рік ми з дружиною, братом і групою її друзів орендували будиночок. У новорічну ніч дуже висока людина зайшла в дім, подивилася на мене, потім пройшла в спальню і зникла. Я бачив його, і мій брат бачив його наступного дня, але ніхто з дівчат його не бачив. Ми обидва були налякані до смерті. Коли я був молодшим, у мене була сусідка на ім'я Лексі, і вона була моєю найкращою подругою. Наші батьки їздили на мотоциклах один з одним, і ми ночували в одному з наших будинків, поки вони не поверталися. Для нас це було нормально. У нас ніколи не було ніяких паранормальних подій до тієї конкретної ночі. Ми сиділи в спальні, розмовляли і робили те, що зазвичай робили. Ми побачили яскраве світло через її вікно, а потім звук мотоциклів, що заїжджали на ґрунтову дорогу. Ми одразу подумали: добре, наші батьки щось забули. Але не встигли ми навіть встати, щоб вийти зі спальні, як почули стукіт і м'який жіночий голос, який сказав: «Алло?» Вхідні двері відчинилися. Це був знайомий звук, бо двері скриготіли по твердій дерев'яній підлозі. Ми запанікували, думаючи, що це був злодій, тому що голос цієї жінки не був схожий на голос нашої сім'ї. У нас дуже техаські голоси. Ми обшукали будинок, перелякані донестями, і побачили, що вхідні двері відчинені навстіж, а на під'їзній доріжці нікого немає. У будинку нікого не було. Ми нарешті відчули себе краще. Ми повернулися до її спальні, але перед тим, як увійти, вона впала на підлогу і почала ридати. Я не знав, що відбувається, я був наляканий. І вона сказала мені, що в кімнаті її батьків стоїть щось висотою з дверну раму.
Потім наші батьки повернулися, а її сім'я продовжувала спостерігати паранормальну активність у своєму будинку. Вони згодом переїхали. На попередній роботі я завжди паркувався в певному місці протягом 12 років, що я там працював. Воно було доступне для всіх, оскільки не належало компанії, але керівництво хотіло, щоб ми паркувалися в кінець стоянки, щоб ближчі місця були доступні для клієнтів. Одного дня моє місце зайняв темний тонований каділак, і я одразу ж образився, бо всі знали, що воно моє. Була ранкова зміна, отже, четвертий ранку, тож це не міг бути хтось із працівників, бо я знаю, на чому вони їздять. Значить, новачок. Чи може інший працівник з іншого магазину на площі? Він все ще там, коли я йду на обідню перерву, і коли я йду додому, і наступного дня я приходжу о 13:00 і до закриття. Приблизно до 9:30, а потім і наступного дня. Щось у ньому мене дуже турбувало. Пахло не так. Буквально це ж пік літа, і хто знає, що там печеться. Мій батько був морським піхотинцем, а потім поліцейським. Він завжди казав, що якщо ти відчуваєш, що щось не так, то так воно і є. Тож я набрав номер екстреного зв'язку з поліцією. Я відчував себе ідіотом, але кожного разу, коли я проходив повз, це не давало мені спокою. І ось. Я застряг, чекаючи більше години, перш ніж хтось з'явився, і, чесно кажучи, якби я не мав вихідних, наступного дня все було б до біса погано. Але я чекав, головним чином, тому що я можу бути справжнім дрібним сцикуном, і це моє місце, чорт забирай. Поліцейські виглядають роздратованими, бо хто знає, скільки дзвінків «тут не можна паркуватись» вони отримують. Вони пробили номерний знак, і тоді все пішло обертом. Вони хочуть мої дані, хочуть, щоб я зв'язався зі своїм босом. Хочуть, чи є тут камери, чи не торкався я машини тощо. Очевидно, машина перебуває в розшуку, оскільки востаннє бачили зниклу неповнолітню особу, яку розшукували в Амбері, 15-річну дівчинку. Коли вони відкрили багажник, то знайшли її мертве, понівечене тіло під ковдрою і джерело запаху. Вона зустрічалася зі своїм набагато старшим, все контролюючим і невпевненим у собі хлопцем, але вирішила розірвати стосунки. Вона зробила помилку, сівши з ним у машину. Він проїхав 3 округи після того, як знущався над нею, і хто знає, що ще, а потім припаркувався і пішов, залишивши її помирати в багажнику. Я так і не дізнався, коли вона померла, тому іноді мене переслідує думка, що її можна було б врятувати, якби я підняв шум раніше. Так що так, слухайте своє передчуття, навіть якщо воно здається незначним.